Вирощує креветки та австралійські раки ветеран російсько-української війни Володимир Біленький. Облаштував акваферму в селі Могилівка на Вінниччині. На території господарства встановив спеціальні багаторівневі конструкції з басейнами. На нижньому креветки, а на верхньому австралійські раки.
Сталося поки що немає раку креветок.
Вже є понад сто п'ятдесят раків.
Так, друзі, ну не подайте коментів.
Годують морських мешканців рибою, натуральними кормом, який сприяє їхньому здоровому росту. Детальніше про акваферму нам розповість сам Володимир Біленький, власник акваферми та ветеран. Пане Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
І, власне, для початку розкажіть про ідею та чи складно було облаштувати акваферму.
Ну, взагалі мені ця ідея прийшла до голови ще в двадцять другому році, коли я був на війні. Знаєте, було багато часу подумати і хотілося зробити щось таке, по-перше, виробляти продукти харчування, а по-друге, щось унікальне і щоб не конкурувати, ну, з традиційними сільськогосподарськими галузями. О, чи складно обладнати? Ну, якщо є достатньо часу і матеріальних ресурсів, то ні. Ну, і коли є спеціальні знання. Одразу скажу те, що я собі задумав на початках і як воно реалізувалося, ну, дві великі різниці. І пройшовши спеціалізоване навчання, спеціальні курси, ну, багато що в голові помінялося, тобто вирішив зробити все інакше, ніж, ніж планувалося.
Розкажіть про особливості харчування креветок і раків на вашій фермі.
Е, дивіться, особливо, значить, е, тваринки всеядні, е, до раціону, ну, звичайно, основа – це риба, також входять рослинні корми, це як джерело клітковини і так далі. Е, поки мальок на перших порах годується спеціалізованим гранульованим кормом, і поступово вводимо натуральні продукти. Е, в основному це фарш із свіжої риби і із додаванням концентрованих кормів, зернових та овочів. От, годується щоденно, малеча кілька разів на день, два-три рази. Тобто дивимося по мірі того, як під'їдає корм, ну, відразу додає, щоб як завжди був корм, але важливо дуже не перегодовувати, не насипати занадто багато кормів, а, та як вони починають псуватися, бродити, ну і псують показники води.
Ви вже сказали про те, що ви пройшли спеціальне навчання. Розкажіть детальніше, це було лише про облаштування чи, власне, і про харчування ракоподібних, і, можливо, вже хтось хоче перейняти ваш досвід?
Так. А, ну, це були спеціалізовані курси саме по вирощуванню креветок і раків. А, на базі того «Українська креветка». Це ми проходили а, з батьком в січні місяці, тобто отримали там, ну, вичерпно всю інформацію, починаючи від технології утримання, а, і як їх годувати, як вирощувати, розводити, ну, ну, все, що, все, що нам необхідно. Ну і плюс нас вони супроводжують у всіх технологічних питаннях, то є кого запитати, кому подзвонити.
І на, на завершення розкажіть, хто ж вам допомагає, чи є ще працівники, окрім вас?
Е, Так, ну, у нас виходить два засновники, я і батько, він теж ветеран. І наразі маємо одного штатного працівника найманого, ну і плюс е, аутсорсинг. Тобто там у нас е, бухгалтерія вся на аутсорсингу нам допомагає, Всеукраїнський конгрес фермерів це компенсувати. От. Ну, також нас консультують по всіх організаційних юридичних питаннях. От. Ну і плюс для виконання таких певних робіт е, залучаємо підрядників.
Пане, Пане Володимире, вам і вашому дядь, вашому батьку дякуємо за захист нашої країни, дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Щиро бажаємо розвитку вашої справи. На все добре.
Дякую вам.
Ну і глядачам нагадаємо, що у нас на зв'язку був Володимир Біленький, власник акваферми та ветеран.